23 700. "Дякуємо за картоплю, – сказала Олена. – З-під землі її вирощувати дуже важко. Щоб ви зрозуміли, це все одно, як ловити рибу з-під води. Здається, що легко, а насправді купа проблем. Наприклад, коли збираєш врожай, то все поле просто валиться тобі на голову. Здебільшого ми харчуємося трюфелями та кротовим м'ясом". Олена пообіцяла показати нам гігантського крота. Ним особливо зацікавився Біржир, бо, за його словами, раніше він гадав, що про них пишуть лише в книжках. "У нас тут немає книжок, – відповіла на це Олена. – У нас усе відбувається насправді". Максим сказав, що кріт потребує підготовки перед нашим оглядом.